Вітаю! Україна та ЄС досягли домовленостей про продовження економічного безвізу ще на один рік. Що це означатиме для нашої держави? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Шляхи солідарності знову відкриті для України. Минулого року ми змогли експортувати ними вітчизняні товари на суму понад 44 мільярди доларів. А днями Україна та ЄС змогли домовитися про продовження такого економічного безвізу. Це означає, що понад 500 позицій українських виробників безперешкодно експортуватимуться до країн Європейського Союзу, тобто без жодних квот, мит чи тарифів. І це значно допоможе відновленню національної економіки. Крім того, Україні вдалося домовитися про зняття всіх односторонніх заборон, які були введені п'ятьма країнами-сусідками. Щоб уникнути нові конфліктні ситуації та запобігти введення Україною дзеркальних заборон на імпорт, у Єврокомісії розробили спеціальний так званий компромісний механізм. Відповідно до нього, експорт тільки чотирьох позицій українських товарів буде обмежений лише до 5 червня. Таким чином і поступово врегулюється ситуація на внутрішніх ринках держав, і ми зможемо відновити продаж власних пропозицій за кордон. Враховуючи ці домовленості та продовження транспортного безвізу до 2024 року, ми сподіваємося на значне нарощування обсягів експорту та чимале збільшення надходжень до державного бюджету. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.